Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні третє червня. Проживаю я на півдні Вінниччини. І в моєму садку дозрів персик Спрінг Голд. Це перше сигнальне плодоношення. Зараз я зірву декілька плодів, зважимо їх, трошки розповім про них. Один більший, один менший. Так, зараз зважимо, зважу і скажу, скільки мають вагу такі невеличкі плоди. Це перший плодоношення, третій, на третій, четвертий рік вони вже будуть мати таку вагу і форму і смак, які заявляє виробник. Так, він важить менший, п'ятдесят дев'ять грам, і більшечкий шістдесят шість грам. Мають бути плоди від ста двадцяти до ста сімдесяти грам. Даний сорт це американської селекції, ранній, раннього терміну дозрівання, кінець червня, початок липня. Плоди середнього розміру, яскраво червоного, червоного кольору, злегка подовженої форми, мають гарний зовнішній вигляд. Хотів спробувати відділити кісточку. Кісточку відділити не вийшло в мене. Хоча е, дуже стиглий, от видно, персик. Сочний, соковитий, соку дуже багато. І все ж таки він не визрівший ще повністю. Та це перших два плоди. Такі я попробував, що м'які. Така м'якоть яскраво-яскраво жовтого кольору. Трішки видно прожил, прожилки. Зараз скажу, який на смак.
Смачні. На даний час дійсно відчувається смак персика. Такий смачного аромату, м'якоть м'ясиста. Один із найсмачніших персиків раннього терміну дозрівання. В цілому дуже хороший ранній сорт. Придатний як для свіжого споживання, так і для транспортування. Сорт є промисловим. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Ще зразу хочу сказати, де я брав даний сорт. Я виписував у Юрія Кривов'яза декілька десятків от дерев, всі з плодами, бо я знаю, що будуть мене питати, де ти брав, то я зразу вам скажу. Із ранніх я в нього брав іще Ребус нуль двадцять вісім і Екстрім шість. Одна на підході Екстрім шість, персик і нектарин Ребус нуль двадцять вісім. Також незабаром буде УФО два. Також це я в нього брав, це із ранніх інжирний персик. Зараз де тут. Отакі мають гарний розмір. Так само, як і ранні сорти, так само і пізні. Зараз я покажу. От персик правильно називається Кевіна чи Кевіна. Отакі манюсічки. Це ті, які будуть достигати самі останні із персиків. Ну і, і сливи також в нього взяв. Все по одному сортові, тоді буду собі нащеплювати і розводити далі. Так. Диплоїдні сливи. От. Мої вже самі менші такий розмір мають. Це ці, що в моєму садку по, до трьох метрів. От. Персики, нектарини, ну не буду йти далі показувати. Всі, всі мають такий розмір.